Привіт, я рада вітати вас. Сьогодні печу маник з яблуками. Маник виходить дуже смачний, ніжний і м'якенький. Для маника мені сьогодні знадобиться кефір, його заздалегідь достаємо з холодильника, щоб він був такий кімнатної температури. Додаю до кефіру цукор, змішую. І всипаю одну склянку манки. Знов все перемішую. Додаю борошна, я його вже присіяла і чайну ложку розпушувача. І знов все добре перемішую. Беру вже ложку, бо тісто стає більш густим. І вже ложкою продовжую замішувати тісто, в яке мені ще потрібно додати масло вершкове. Масло я теж заздалегідь дістала з холодильника, щоб воно було таке м'якеньке. І тепер масло добре вмішую в тісто. Перед тим, як додавати в тісто яблука, тісто треба дати постояти приблизно хвилин 15, щоб манка добре набухла. Прийшло 15 хвилин, тісто постояло вже. І за цей час я вже підготувала яблука. Три яблука я їх нарізала, і тепер додаю в тісто, і все добре змішую. Ось так. Залишилось підготувати форму. На дно форми я поклала пергамент, а краєчки змащую вершковим маслом. Так, манник прилипне. Викладаю тісто. Добре розподіляю по формі. І ставлю форму в духовку за температури 180 градусів. Буду випікати маник приблизно 50 хвилин. І манник вже готов. Дістаю його з форми. Перекладаю на тарілку, зверху додаю цукрову пудру і можна нарізати манник на шматочки. Зараз вам покажу, як він виглядає з середини. І ось так манник виглядає зсередини, Дуже м'якенький, багато яблук, дуже смачний, я вам раджу його обов'язково спекти. На сьогодні це все. Неодмінно спробуйте приготувати манник за цим рецептом. Я сподіваюся, що ви будете задоволені. Ваші відгуки я, як завжди, чекаю в коментарях. І бажаю вам смачного, і все буде Україна!